Я готов. Можно.
Я сердечно вітаю пані Феодосію Колесник із виданням цієї книжки «Говори українською мовою». Та ще й мотив правильний, бо ти живеш на своїй землі. Це супермотив сам по собі. Мені сподобався добір тих текстів, які ви пропонуєте. Тому що на загал українські тексти проходять якось майже непомічені. Естетика внутрішня, зміст, образи, особлива метафорика, епітетика – це все українська мова. Це все її сила. Оця синтактика, сполучуваність образів, сполучуваність слів. І коли людина би читала отакі добірки текстів, у неї було би зовсім інше уявлення і знання про українську мову. Все починається з того, і негації щодо української мови, і суржикоподібне комунікування. З того починається, що ми дозволяємо собі бути глухими, не чути справжньої української мови. Ви, пані Феодосія, тут пропонуєте зразки хорошої, добірної української мови. Виявляється, що українська мова може передавати найширші гами почуттів і при цьому зовсім не користуватися матюками. Бо зараз навіть є спеціальна телепередача, як правильно матюкатись українською мовою. Це ганьба національна, що ми допустили у телепростір отаке огидження і отаке приниження мови. Ось що має бути в телепросторі. Має звучати кожен день добірна українська мова. І що таке оці тексти? І що таке оці добірки?
Це ті зразки, які мають осісти у мовній свідомості українців, збагатити їх на рівні спочатку пасивного володіння, тобто десь там у цей файлик у пам'яті індивідуальній може займати не центральну спочатку позицію, а десь ближче до периферії. Але коли він там є, він в будь-який момент може бути ліфтами пам'яті піднятий і використаний. Те, що є у свідомості, мовній свідомості мовокористувача, завжди може бути використане. І завдання наше оцю файлову парадигму максимально розширити, дати можливість, щоб цих текстів було максимально більше у пам'яті кожного користувача. Ви цією прекрасною, ошатною книжкою робите свій внесок. І тут є і завдання, і тут є оцей гармонія естетична, власне, представлення, ну ніби наша мова і візуалізується у цих заставках пано сучасних, дуже симпатичних. І це все разом створює оте високе, благородне відчуття, що українська мова має величний, потужний зміст, форму, а відтак вона має не тільки законне право існувати, бо вона вже є, ні в кого, щоб жити, ні в кого права не питаємось, як писав поет. Але крім всього іншого, ми забезпечуємо вітальність, життєствердність української мови. Ми забезпечуємо майбутнє нашій мові. Я бажаю вам особисто і вашим колегам, і тим, хто дослухається до наших рекомендацій, шукати найрізноманітніші форми. І чим більше таких буде видань, чим більше буде таких доступних, і особливо для дитячого сприймання, для підліткового сприймання, де виформовуються оці парадигми мовні, ось там треба максимально закладати. Не треба все перекладати, що, мовляв, а це зробить школа. Та не мають можливості вони цьому віддатися сповна. Їм треба сьогодні, особливо у час війни і в час попередніх пандемій, коли треба було цих діток хоч якось зберігати, оці класи і вести онлайн-уроки, вони не мають можливості цього робити. А допомогти, дати у руки матеріал – це завдання таких обдарованих людей, людей із відчуттям мови, чуттям, відчуттям, осмисленням мови, людей, у яких їхня індивідуальна мовна пам'ять є широкою, і які не лінуються читати сучасні тексти, добирати все краще із цих текстів і транслювати, подавати ці тексти у вигляді і публікацій, і, зрештою, у різних інших форматах. Я ще раз вітаю із творчою удачею, зичу вам нових успіхів, протираю полицю, де я виставлю вашу книгу, бо її в мене ще немає, це позичений екземпляр, але менше з тим. Я думаю, що і наші вчителі, і наші батьки, хто зацікавлений, щоб дитина виростала у потужному силовому полі української мови, мали цю книжку у своєму розпорядженні. Успіхів вам і нашої спільної перемоги!